Оцінює моди. А що це? Похоже на портал. У мене так, коротше, получився портал. Ну, що я зайду? Тільки не забудьте пі... поставити лайк, щоб я зайшов. Поставили? Ну тоді я пі... пішов. Шов. О! О! Що я тут роблю? Я не понимаю, чого я тут? Чого я в Ґачі? Хе. Це в світ Ґачі. Чи? Я таки знав, що изобретение произошло. Стоп, яке ще изобретение? Ну той портал, який є. Ти зайшов. Нет! Ну, до речі, якось. Ну, до речі, якось так. Я сам не хотів вообще, вообще ще в гачу повертатися. Але прийшлось. Я вже знімав всякі гачі. Чи Прийдеться, похоже, прийдеться, похоже, знімати всі тепер історії. Я даже в лайки знімався з гачей. <clears throat> Я даже ще і робив бив персонажа для, для Вані. Ну, до речі, я реально знімався в лайки. По секрету скажу вам, вам у мене є два канали ла- про лайк. К- Про один у мене з авом старого скіна і ще повідомлення, що в мене розряджений телефон. Вон, а другий мій, я не знаю вже, яка там ава. Но пам'ятаю ава із свого першого аккаунта. Я там закріпив відео, що холодильники. А! Извиняюся за такой крінж. Но це я таким дебілом виріс.
Ну, до речі, кому сподобається моє, мій персонаж. Ну, або це хоч відео не набере хоч одну хоч сотню ну, переглядів, то, то все покеда буде. Хоч щось дивіться. Хоч щось дивіться із моїх відео, о, хоч оце. Вибачте мене, що я орав мікрофон або щось типа так. Вибачте. Та. Бо, бо просто ніхто не дивиться, навіть ці, цей обісраний серіал «Роботи». Хоч скажіть, що я друге, хоч спасибо, що хоч я друге щось знімаю. Бо того, що, що у мене тільки одні перегляди бу- де осталося. Якщо, якщо хоч це відео не набере хоч десять переглядів, дів, то я уйду з Ютуба. Назавжди. Поки це відео не стане не, непопулярним. Хоч одну К, пожалуйста.